Мені сьогодні 60, а все здавалось ще далеко. На білих крилах зорепад мої роки несуть лелеки. Кує зозуля кожен рік, довге життя мені пророчить, от тільки в цей поважний вік душа ще вірити не хоче. Було всього за ці роки: безхмарне небо й чорні зливи, і перемоги, й помилки, і дріб'язкове, і важливе, щоденну радість від життя вічні турботи поглинали, роки летіли в небуття, а з ними й молодость минала. Рідних і друзів вужче круг війна фальшиві маски зняла, з усіх незлічених подруг надійних самих залишала. Марних образ гіркі плоди навчила в серці не тримати, сама вирішую завжди, кого в життя своє впускати. Мудріша стала? Мабуть, ні. Дурниць ще й досі вистачає. Здолати труднощі мені лиш досвід мій допомагає. Щоб жити гідно, без ниття, в усьому позитив шукаю, а негатив весь, як сміття, з душі своєї геть змітаю. Все рідше в зеркало дивлюсь, зміни в собі я добре знаю. Частіше Господу молюсь за тих, хто душу зігріває. Не слухаю пліток пустих і не суджу людей за очі. На розбирання справ чужих я витрачати час не хочу. Чи старість вже прийшла, чи ні, відверто кажучи, не знаю. І все ж не віриться мені, що я вже скільки років маю. Змінили зовнішність роки, і сріблом вкрилося волосся. Спинити часу плин швидкий іще нікому не вдалося. Мені сьогодні 60, але нема про що жаліти. Мого життя квітучий сад підтримують онуки й діти. Я долі дякую за те, що є мені кого любити. Поки в душі весна цвіте, я і надалі буду жити.